Привіт, народ! Я ще в полі. Чуть-чуть потепліло, але все одно. Оце зараз заліз. Бачите, де я? Де я? Я під капотом тракторі гріюся. <laughs> Я жартую. Звісно, гріюся трошки, але я дозаправляю, доливаю солярку, бачите. Каністра, зараз не знаю, побачите там її чи не побачите. Каністра стоїть на кабіні на тракторі. Фу. Ну, а я смикнув шланга і заливаю. Тут так горловина в тракторі, бачите, як зроблено. Так, коли під горбок стоїть передом під горбок, то трошки краще заправляти, більше, більше влізе. Хоча яка там різниця, звичайна справа. О. Ну, надіюся, що сьогодні зроблю половину великого паю. А то десь, коротше, великий пай десь біля 3,5 гектарів. То десь біля двох, менше 2 гектарів. Надіюся, що зроблю. Надіюся, будемо бачити. Як ще техніка. Я вже хотів додому тікати. Я так змерз, що капець. Я того глушака обнімав, як то якусь молодицю, бляха-муха. Зроблю коло, вийду, потруся, потруся і обніму, і погрію. <laughs> Чуть не цілувався з глушаком. <laughs> Ну що зробиш? <laughs> Це життя заставить. Ну, дай Бог тільки ще не відвалятися, той, бо змерз кругом. Ну, во все члени тіла. <laughs> Щоб ви не подумали, кругом змерз. Їй богу, бляха-муха. Не знаю, що таке. І вдягнутий, значить що, футболка, сведер. Ні, футболка, байкова рубашка, сведер. І роба ця во, ну, комбінзон такий джинсовий. І зимно, шапка зимова. Мені не зимно зимою в сніг, а тут продуває вітер. Ну, поле, знаєте, в кабіні нема вікон, нема, і одне тільки лобове осталось. Та й продуває в ті шпаківні з усіх сторін. Ну, а зараз я отак заліз, накрився капотом, і тут так від мотора тепло йде, так класно. А, бля, правда, в задницю зимно, задниця на дворі осталася. <laughs> Ну, що ще скажу? Нема ще що казати. Тут є інтернет на пайові, то я буду помаленьку закидати вам відейки свіженькі. О. Чую звук, як лється солярка. Інакший, то вже от-от-от буде повний бак. Бачите, кому знайома така штука. Я не знаю, чи ви там бачите, чи не бачите те, що я вам хочу показати.
О, нічого собі. От зараза. Шланг витягнувся, певне, з каністри. Точно, бак повний не набрався. Ой, ох. Точно витягнувся. Бачите? О. Шланга до дна не дотилосую, щоб сміття з дна не тягнуло. От. Вчора мені заглох, гад. І що не роблю, якби воздушиться. Де воздушиться, що воздушиться? А тут є такий той фільтр, отстойник грубої очистки такий. Ай, ти, стопочка скляна. От. Не дивлюся в той фільтр, ніби там є сміття, ну чуть-чуть на дні, та чепуха. Коротше, мені того фільтра хтось, ну, хлопці десь допомагали складати трактора, хтось закрутив ключом, видать. І відкрутити того стаканчика руками неможливо. Викручується той фільтр повністю з бока. Коротше, викручую фільтра повністю, одного пальця тикаю <laughs> туди в дзюрку. Солярка по рукавах потекла аж в труси. <laughs> Ну, а тут другою рукою талапаю того фільтра. І чуєте, повний фільтр води, такої гразної води. Витрас ту воду і, ну там, може, з пів літри солярки розілялося, ну куди? Ну що робити інакше? Не відкручується і все, ну так хтось затягнув десь. У мене хлопці вміють мені так допомогти по-людськи, щоб воно не відкрутилося і не протікало. Все правильно. От. Те, що потім його в полі треба буде руками грязними і масляними відкручувати, то вже друге питання. Головне, щоб не відкрутилося. Хоча бували случаї, що розкручувалось на ходу і розліталось, то теж і солярка текла. Тут то вже так, знаєте, треба дуже добре знати міру, межу і не перетягнути, і не дотягнути. То як в любих гайках і сімейних відносинах. Я так собі думаю. Ой. Так. Ну що, хватить балякати, треба щось йти працювати. О! З непривички від того шуму вчора півдня, сьогодні почти цілий день вже голова починає, блін, тріщати. Твоя таблеточки в мене є. Таблетку пах. Колеса, колеса. Ми на колесах. <laughs> Такі вже літа, що вже треба з колесами ходити. <laughs> Добренько, народ, бувайте здоровенькі, щоб вам поменше було, треба було колес. Ну, а кому вже треба їх, то вже треба, куди дітися. Якийсь шум такий дивний в лісі, як то хтось мотоциклом чи через ліс їде. І пташки злякалися. Добре, все, бувайте, буду йти працювати, ховати і балякати.